Розклад для дів на наступний тиждень. В вашій фінансовій сфері є досить таки велика вірогідність, що нині ви в стадії якихось проблем у своїй фінансовій сфері. Можливо, там у вас затримка із зарплатою, можливо, не вистачає зарплати, можливо, ще якісь проблеми зараз у вас в фінансовій сфері. Але наступного тижня ви почнете з цих проблем виходити. Можливо, знайдете шляхи виходу з цих проблем, можливо, навіть зробите якісь перші кроки. Можливо, якщо це була затримка зарплати, то її виплатять. Якщо ви не знали, як там вкрутитися з боргами, можливо, перепозичити десь грошей, чи знайдете, де можна ще заробити. Тобто ваша фінансова сфера почне виходити з проблем, почне налагоджуватися наступного тижня. Стосовно вашого здоров'я, будьте дуже уважні, що потрапляє в ваш організм. Постарайтеся не переїдати, постарайтеся не їсти чогось некорисного, чи не зловживайте алкоголем, бо все це переїдання, шкідлива їжа, шкідливі речовини швидше за все можуть зашкодити вашому організму. Вони взагалі шкодять організму, але наступного тижня особливо є ризик, що негативні продукти, які потрапляють у організм, будуть шкодити йому. В своїх романтичних стосунках наступного тижня, швидше за все, ви дотримуватиметеся такої логіки, що поганий мир краще, ніж гарна війна. Десь на щось в поведінці своєї коханої людини ви закриєте очі, ви підете на якийсь компроміс, щоб не було сварки, щоб не було скандалу. Так, повної гармонії в ваших стосунках не буде, бо все одно на щось доводиться закривати очі. Але в той же час, завдяки цьому ви уникнете якихось сварок, якихось конфліктів, і ваші стосунки принаймні будуть спокійні. Хай не супер-пупер романтичними, але хоча б спокійними. А для багатьох пар це взагалі досить таки великий прогрес. Свій вільний час ви присвятите якійсь логічній роботі. Щось ви будете розмірковувати, можливо, щось вивчати, можливо, щось планувати, можливо, розбиратися з якоюсь інформацією. Тобто ви маєте кілька годин, а можливо й пару днів для себе, для того, що вам потрібно, і саме для розумової роботи ви і приміните свій вільний час. Напевно, в кожного з нас є якісь ситуації, які треба обміркувати. І вам наступного тижня це дуже вдасться. Не лише обміркувати, а знайти якісь шляхи рішення, якісь виходи. Те, що вам потрібно було знайти, ви зможете обміркувати це наступного тижня.